Співак Іво Бобул святкує 72-й день народження у столиці в той час, коли йде війна Росії проти України. На жаль, сьогодні Росія розбомбила житловий будинок. Є загиблі та поранені. Сьогодні з Іво Васильовичем поговоримо про постійні обстріли столиці, де він проживає, також про штучний інтелект, що думає народний артист про політику Трампа, екс-президента Порошенка, нинішнього президента Зеленського, про Росію та Захід. Підтримайте це відео вподобанням та вітайте артиста з днем народження у коментарях. Нагадаю, прорив у кар'єрі Іво Бобула стався в 80-х-90-х роках минулого століття, коли він почав співпрацювати з відомими українськими композиторами і поетами. Пісні «Якщо любиш, кохай» і «Мій рідний край» стали хітами, а унікальний тембр голосу і харизматичний образ Бобула принесли йому звання заслуженого артиста Незалежної України в 95-му і народного артиста в 98-му. У 90-х Бобул активно гастролював, зокрема в Росії, де його творчість також мала попит. Однак артист категорично відкидав пропозиції прийняти російське громадянство. Він залишився вірним Україні. Мені пропонували їхати до Москви, коли став лауреатом кількох всесоюзних конкурсів. Я сказав ні, мені в Україні найкраще. Мегапопулярності Бобул також здобув завдяки дуету з Лілею Сандулесу, його третьою дружиною. Вони співали пісні «А липи цвітуть», «Берег любові», «Пізня зустріч», які стали мегапопулярними. Після розлучення Бобула з Сандулесою пара не розмовляла декілька десятиліть. Після 20-річної паузи вони зуміли таки знайти контакт і вийшли знову на сцену. «Берег любові» крізь роки пройшов з шаленим успіхом містами України. Також зазначу, що у 2000-х роках популярність Бобула дещо згасла через зміни в музичній індустрії і появу нових зірок, зокрема також насаджування російських зірок в Україні. Однак за останні 5 років кар'єра Іво Бобула пережила справжнє відродження. У 22-му пісня «Осінній сад» потрапила до музичного чарту «Шазам» і посіла 41 місце, а українці, відмовляючись від російської музики, відкрили для себе класику вітчизняної естради.
Вітаю, друзі! З нами сьогодні народний артист України, легендарний співак Іво Бобул. Ви знаєте його пісні, співаєте. Сьогодні поговоримо ми.
Кращий співак України, кращий.
Ще раз перепишу.
<laughs> Давай.
Окей, ну тоді має бути краще інтерв'ю у нас.
Ну да.
Так, вітаю, друзі! З нами сьогодні кращий співак України, народний артист України Іво Бобул. І я сподіваюся, у нас буде найкраще інтерв'ю сьогодні.
Однозначно.
Я приходжу, я йду.
До тебе знову.
Дякую, що виходите з нами на зв'язок, спілкуєтеся з вашою аудиторією. Концерти у вас аншлаги бачу, люди приходять, можуть на хвилинку перепочити. Бачив нещодавно у вашому Фейсбуці, ви опублікували таке відео пропагандистів, які зробили якийсь діпфейк на вас, штучний інтелект.
Срочные новости. Иво Бобул упал на сцене прямо во время концерта. Певца экстренно госпитализировали с подозрением на диабетическую кому.
Це якась взагалі неповага до людей, до мене, до моїх прихильників, тому що ну навіщо обманювати людей, робити мене таким? Я не знаю, хто це робить, але це просто за це треба бити морду. Так, по-нашому. Тим паче в цей час.
Угу.
Це я дуже обурений цим, що людей пугають, люди, знаєш, які люблять тебе, поважають, всі дзвонять, і ти нічого про цього не знаєш.
Угу.
Абсолютно. Це не є нормально, абсолютно.
Зараз ми вже живемо в епоху штучного інтелекту, як бачимо, що можна створити, накласти голос навіть. Ну, для мене самого це новинка, бо такого раніше не було.
Що, це штучний інтелект колись людям віддасть все.
Высокий риск ампутации ноги. Увидев эту новость, сразу откликнулся на мой запрос и приехал в больницу. Он объяснил, что все это время я лечил симптомы.
Гратися з такими речами не треба.
Угу. А якщо буде більше відео таких про вас, чи будете, наприклад, ви подавати в суд на...
Ну, звісно, буду щось робити, тому що це не є правильно. Не є правильно, навіщо це робити?
Угу.
І ще раз кажу, навіщо це робити, коли цього нема? Просто людей страхати людей, мене пуджити чимось, знаєш, або щось. Я не знаю, як цей лікар, де він, звідки він взявся, що то за лікарня.
Угу.
Абсолютно. Не можу навіть тобі сказати, братику, що воно таке.
Зрозумів. Про вік. Ви дожили до такого поважного віку, 70.
Хороший вік, хороший вік, 25 років.
<laughs> Як це почуває Іво Бобул зараз?
Добре. Дякуючи Богу, все добре.
Угу.
Правда, і ці ночні тривоги, як кажуть, просто замбембили вже. Знаєш, кожен вечір просинаєшся у 2-3 і до рання ти вже не спиш. Це, звісно, тяжко дуже.
Угу. Угу.
Тяжко.
А як щодо ваших заходів безпеки, наприклад, чи спускаєтесь ви інколи в укриття?
Раніше ховалися в коридорі, там у нас є такий коридор, я ж все-таки розумію, де треба ховатись.
Угу.
І ховалися зараз так, як воно. Бо у мене з мого вікна видно все, як вони літають, як їх збивають.
Угу.
Так що, ну, чесно сказати, просто страшно.
Мгм.
Знаєш, тільки дураки не бояться, а люди нормальні всі бояться цього.
Мгм. По відчуттях, скільки це ще може тривати, чи треба готуватися на довгу дистанцію?
Я, чесно кажучи, коли все почалося, написав 10 років. Ну, бачу, що дуже, дуже нехороші справи зараз робляться. І визначатися, щось казати, там дивишся, ті на таро, ті кажуть так, ті кажуть так. Дуже багато є різні такі інтерв'ю з кимось. Ну, це я не знаю, знаєш, це создається такий хаос в людях, і люди не розуміють, що робити. Читай то, читай то. Політологів дуже багато, які взагалі в політиці не розбираються, але вони політологи. Ну, таке, знаєш, немає такого, знаєш, один або два канали, де дійсно було правда, де там що є. Тому що коли ти їдеш з концертами по тих містах, де там Дніпропетровськ, Запоріжжя, ти бачиш одне, а ну, коли перший орешник був тоді в Дніпропетровську, якраз я був там.
Мгм.
І ночі це сталося, ми всі повскакували, звісно, страшно, тому що кинули десь атомну бомбу. Ну, що робити? Війна є війна, вона не питає.
Так.
Жалко дітей наших і пацанів, які гинуть. Оце дуже мені жалко.
Мгм.
Дуже жалко стариків, дітей і наших військових, які стоять там і охороняють державу.
Мгм. Мгм. Я впевнений, що ви стежите за політикою, бо ви також і брали активну участь у політиці, так?
В парламенті не був і не хочу бути.
Але балотувались. Не.
Ні, не балотувався абсолютно, ні.
Але от я читав про вас, що чи був як це самовисуваний, чи що це було?
Абсолютно.
Розповідь.
Ні, абсолютно не було нічого. Це було просто так. <laughs> Шутка.
<laughs> Це був невдалий досвід.
Ні, не то, що не вдало. Я хотів просто побачити, як Україна буде реагувати на це, що я сказав. Знаєш, що саме цікаве, що навіть ніхто із українців не позвонив сказати: "Іво, це правда, чи ти можеш чим-то допомогти?" Абсолютно. І я став і поняв, зрозумів, що ми щось не розуміємо, нація щось не розуміє, то, що відбувається в державі. Це моє таке особисте відчуття. Хай не ображається, але Я це відчуваю.
Те, що зараз відбувається, заяви Трампа, 7 п'ятниць на неділю, <laughs> не знаю, як це прокоментувати.
Ну, що Америка хотіла, вони вибрали. Я казав, що ніколи не може бути президентом людина, яка є бізнесменом.
Мгм.
Це є нонсенс, і це не може бути, тому що він буде думати тільки про свій бізнес. Ми мали цей досвід, і ми це бачили і відчули на себе, що воно таке. Тому я казав, хлопці, то не є нормально. Да що ти, кажу їм, то не є нормально. І він за 24 години не спинить війну, це тільки один Господь Бог може зробити. Дай Бог, щоб він там за півроку щось зробив хоча б. Ну і, звісно, дуже стало образливо, як він з Путіним там снюхалися, і це, звісно, для України було дуже незрозуміло, тому що коли це були гаранти, це Америка гарант. Коли Америка залишилася при цьому, як і Білл Клінтоні, коли віддали атомне оружие, там все, літаки, все віддали. І вони казали, да, ми будемо. Тепер ніхто не вірить слову, абсолютно. Вірити не може, навіть те, що написано на бумазі, теж не треба вірити. Треба робити так, щоб твоє подвір'я, твоє хазяйство було захищено, не дивлячись ні на що.
Мгм.
Не може бути на сьогоднішній день держава без атомного оружия. Не може бути. Я не вірю в цьому, не вірю вже нікому, цим, хто гарантам, які казали, да, ми будемо все, а в кінці кінців сам один із гарантів напав на Україну. От і все. Це є безпреділ. Просто одна людина весь світ перевернула непонятно як. І ніхто не може з цим щось зробити. Всі бояться чогось, а чого боятися, я не знаю. То, що має бути, буде, а то, що не має бути, воно і не буде. Дати волю, да, ладно, хай бере. Дайте Аляску, віддайте Аляску, чого ви не віддаєте? Чого ви розпоряджаєтеся чужим майном? Це не є правильно, не треба лізти. Хочете допомагати, допомагайте. Не хочете, скажіть, що ні. Але ви обов'язані допомагати, тому що ви гаранти.
Мгм.
Європа, як може, захищає Україну, їм теж нелегко.
Мгм.
Повірте. Я не гадаю, що там Венгрія чи хто там, Чехія, чи що, Фіцо, да? Чехія, да?
Словаччина, Словаччина.
А, Словаччина. Ну, що зробити? Вони забули, як там у Венгрії заспокоювали їх, коли вони хотіли виходити з соцлагеря. Що вони з ними робили? Ну, забувається.
А історія повторюється, як то кажуть.
Що робити? Ну, нічого. Я кажу, Бог на світі є.
А можна комусь вірити от зараз на даний момент? Чи тільки на наші сили розраховувати?
Вірити можна тим людям, дійсно, які кажуть, треба допомагати Україні не словами, а ділом. Я думаю, що хтось багато не говорить, а допомагає просто так, як може і вміє.
Угу.
Я так думаю, що є такі держави, які собі, або люди, є такі, знаєш, які можуть допомогти.
Угу.
Іноді, знаєш, диво даюсь, у нас стільки олігархів і дуже багаті люди скинулись там по нормальним цифрам і купили все, що треба для батьківщини. Тому що вони батьківщини заробили дуже багато.
Дуже великі гроші. Угу.
І зробили просто те, що треба робити людям, які живуть тут.
Угу.
І це було би правильно.
Угу.
Це було би правильно.
Ну, мгм.
Ну, що зробити?
Ви порушили от цю тему, не знаю, чи хочете прокоментувати щось за екс-президента України, оці санкції, які були вводилися, чи чули ви про це Порошенка?
Ну, Петра Порошенка я знаю дуже давно.
Угу.
Коли він тільки починав, ми з ним були знайомі. Ну, десь я з ним не згоден. Я знаю, що відбувалося, і не тільки я знаю всі, і знають про братів у Львові, що там робилося. І це просто треба по-іншому робити.
Угу.
Мені здається, що Петрові треба заспокоїтися. Ти хочеш допомагати, допомагай. Але вже, ну, народ тобі не вірить. Як там люди не хотіли, там, да, він багато зробив, може добре, я не знаю, бо він там допомагав воїнам нашим, так було, слава Богу. Але не треба далі.
Угу. Я думаю, що багато такої зневіри, якоїсь зради в мережі саме через оці можливі вибори і не вибори.
Не треба.
Ви вважаєте, на часі чи не на часі зараз якесь переобрання і так далі?
Розумієте, Україна є голою, ось стоїть гола Україна. Гола. Хто хоче, той і робить, що хоче з неї. Але знаєте, після того, як я відношуся так собі скептично до всіх, але коли в Білому домі Трамп зустрічав, сиділа та когорта ястребів, і коли Зеленський прийшов, і перший ті казав, де твій костюм, я зрозумів, що там розмови хорошої не буде, це було видно, тому що Трамп людина, сьогодні сказали йому так, потім через 2 години сказали так, через 3 години так, він буде балансувати там, там, у нього нема конкретно.
Угу.
Да, я знаю, ми повинні зробити це, тому що ми є гаранти. Все. А якщо ти хочеш цілуватися з Путіним в дьоснах, ну так я не знаю, як то буде. Бо то, що я бачу, що в Америці там робиться, там люди не дуже задоволені політикою, яка ведеться зараз проти України. Я гадаю, що може щось поміняється, тому що після того, як вони зустрілися на похоронах у понтифіка, я гадаю, що там розмова була недовга, але дуже конкретна. І може щось він зрозуміє. Тому що Європа, Німеччина, там, Італія, Франція, вони, звісно, розуміють, що недалеко час, якщо Україна не вистоїть, вони у себе почують це все. Це є факти, від цього не можна, бо вони можуть от тут готувати туди на Балтику, а потім на Польщу, а потім ще далі.
100%. Мгм.
У них плани можуть бути великі якісь, знаєш, але треба спинити це. Треба було спинити, коли вони в Криму були. От тоді треба було спинити.
А тоді був Обама. І
Ну, Обама, ну ладно, будемо казати, хай Бог йому суддя.
Мгм.
А він дуже погано зробив, неправильно зробив, неправильні речі. Ну і наші хлопці теж, як при владі, які були, теж проспали цей час. Бо у нас були війська в Криму і непогані. Можна було підняти, там ці появилися зелені чоловічки, як казали, там їх так небагато було.
Мгм.
І коли наші кораблі вийшли в море, треба було там стояти, не вертатися обратно. Ну, а командували хто флотом? Росіяни.
Мгм.
Тому своїх не було.
20 в
Своїх же не було, щоб поставити командувати. Треба було з Росії.
Ну, та, ну я знаю, що там були домовленості, от зараз ця справа екс-президента, що флот Чорноморський мав право перебувати в Севастополі на 25 років, розумієте?
Його біда Кравчука, покійного, хай мене простить, але біда в тому, що треба було тоді вже писати все, хай забираються з Крима, це не їхній Крим, це Україна. І все. Ніякої бази там не повинно бути.
Угу.
Тоді треба було бити в колоколи. Тоді треба, а не між крапельками.
Угу.
Багато помилок зроблено за ці роки незалежності України. Дуже багато помилок.
Угу.
Дуже. І це відчувається зараз. Чим далі, тим гірше. Чим далі, тим гірше. Розумієте, все пішло не так, як як треба.
Мгм.
Не так, як треба.
Зараз, до речі, буде зараз в Німеччині обрали нового канцлера Мерца, і він заявляє про потужну підтримку України, Збройних сил України і також про підтримку ракетами Таурус. Чи вважаєте ви, що він може стати таким щитом для України і створити коаліцію в Європі, там Великобританія, Німеччина?
Ти розумієш, коли почали кричати про НАТО, Трамп почав кричати про НАТО, НАТО це да, багато років де вони сиділи, тому що Америка на дотації, ну, Америка давала гроші, але сиділи. Європа чуть-чуть проспала. Європа проспала. Вона зараз проснулася. Вона догонить те, що треба догнати. Якщо Америка хоче піти з НАТО, хай собі йде. Європа також потужна країна. Не так, як будемо казати, як Соединені Штати, але є держава, є армія, є, і можна зробити типа інше НАТО, не НАТО, щось інше, тому що, будемо казати, сама краща армія на сьогоднішній день – це і українська армія.
Так. Угу.
Кращої немає, тому що такий досвід, ну, я не знаю, ніхто не має, як Україна.
Угу.
І біля України можна зробити дуже потужну коаліцію з Германією, з Францією, з Італією, з Англією.
Мгм.
Може бути таке, може бути, все може бути. Я думаю, що таке може так і станеться.
Так. А з приводу РФ, їхніх військ.
Давайте ми будемо, знаєте, займатися шапкозакидательством.
Да.
Росія велика країна.
Мгм.
Велика країна. І може треба розуміти, що там м'яса дуже багато.
Багато.
Да. У нас є проблеми.
Треба шукати важелі впливу тоді.
Знаєш, ні, тут треба по-іншому. Моя думка так, що треба президентові, це я не знаю, це моя думка.
Так.
Все-таки всі країни, які є в Європі, щоб вони дали хоча б по 20 тисяч солдат в Україну ввели би. Там ввели там, хто, Корея і все.
Правильно, так. Мгм.
Тому що ми буферна зона, у нас теж свої є, як кажуть, критерії, є якась база, вона може, знаєш, і не так уже і багато, може скінчитися, щось не хватати, навіть то оружие, що будуть давати, да, але ж для цього треба люди.
Мгм.
Людина потрібна. Да, я розумію, що це не та війна, як була 41-45, тут війна більш дронова така, технологічна. І все одно тут потрібні люди, фахівці, і навіть будемо казати, що пушки вже може не грати таку велику роль, тільки от ракети, да, може грати таку роль.
Мгм.
І мати інформацію, де що знаходиться, які бази, тому що Україна веде таку війну, вона по базам всім, де є база, вона там кидає бомби. Не то, що Росія тут діти, старики, лікарня, не лікарня, всі там. Це не є нормальні речі.
Мгм.
Це я не знаю, як це казати, як це називається, але це просто безпреділ з сторони Росії. Що Україна їм зробила? От до сьогоднішнього дня я думаю, що Україна їм зробила? Чому вони? Да, я розумію, що це не один рік вони готувалися, десятиліттями готувалися, тому що Україну не любили і за те, що умна нація, красива нація і нація, де руки ростуть не із одного місця, а з правильного місця, і може робити багато чого.
Конкурент. Мгм.
Просто будемо казати, що Южмаш робив, які літаки у нас робилися, і взагалі все оружие, яке там у них кидали, це, мабуть, то оружие, що вони у нас забрали, коли ми відмовилися від атомного оружия.
Мгм.
Багато чого забрали, і літаків, і то все віддавали за нафту, за все, що завгодно.
Тому ця пропозиція вже виглядає абсурдною від Трампа, коли давайте ви віддасте якісь там окуповані території, ні за які гарантії безпеки, просто ні на що обмін такого не буде. Перш за все має бути припинення вогню, і вони мають показати, що хочуть зупинитися. Ще, щоб підсумувати цей етер про політику, запитаю про ваші політичні амбіції все-таки, чи залишилися якісь, можливо, міністра культури, вам хтось колись пропонував?
Ні, я є співак, я артист.
Угу.
Моє місце на сцені. Поки я ще вмію співати, рухатись і людям я потрібен, бо я це я бачу, я буду робити ту справу, яка, як Господь Бог мене веде, будемо казати. Я віруюча людина, я гадаю, що моє місце на сцені. Да, я можу там сказати, якщо мене спитають, бо все-таки щось розуміюсь в цьому. Ну, але ніхто не питає. Ну і не треба. Я одне собі скажу, я роблю те, що я повинен робити. Тому що люди, народ України під час війни залишився один на один своїми думками.
Угу.
Матері втрачають своїх дітей, дівчата, невістки втрачають своїх чоловіків, діти залишаються без батьків, і ти розумієш, коли ти приїжджаєш до них, як коли вони заходять в зал, і коли ти виходиш на сцену, ти бачиш їхні очі, ти з ними спілкуєшся, не то, що вийшов і співаю. Я з ними говорю, спілкуюсь, вони мене щось питають, я їм відповідаю. Ділимося, і я бачу, як вони слухають ці пісні, і якими очима, яким настроєм вони виходять після концерту. Це велика робота. Велика робота, коли ти правильно робиш все.
Мгм.
Хай хтось там щось каже, щось. Ні, я знаю і відповідаю за себе. Інші мене не цікавлять. Мене на цей час цікавить тільки моя постать і моя група, з ким я працюю. Більше нічого. І ті люди, які приходять на мої заклади, я хочу, щоб вони могли відпочити там 2 години, набратися сили, якось зрозуміти, що вони не є наодинці з собою, що хтось про них дбає. Пусть буде так, хоча б так.
Мгм.
Бо я були б гроші, я би роздавав гроші їм ще. Але у мене немає. Тому що маємо, що маємо, <laughs> то маємо.
Друзі, так, що маємо? Мгм.
І цим ділюся з народом України. І все. І він був вдячний мені за це. Я ж бачу, коли йдеш по вулицям, там, як люди з тобою розмовляють, як вони тобі вдячні за те, що ти в цей час ти не уїхав з Києва, ти тут весь час залишився.
Мгм. Мгм.
Знаєш, дуже добре любити Україну за межами. Я бачу, наші хлопці там дуже багато поїхало, артисти, і люблять Україну звідтам. Це дуже легко. А тут, коли кожен ніч над хатою летить, і думаєш, куди вона полетить, оце страшно.
Мгм.
І народ з тобою тут, він тут ще. І діти, і люди, і пенсіонери, жінки. Що?
Дякую, що продовжуєте виступати, співати і надихати.
Така річ.
Друзі, наше інтерв'ю не закінчується на цьому моменті з Іво Васильовичем. Дочекайтеся продовження завтра. Поговоримо про родинне, про батьківську хату в Чернівцях і братів та сестер. Дочекайтеся.